Бабусю, розкажи мені, будь ласка, про роки війни. Скільки тобі тоді було років?
Мені було тоді 5 років.
Де ти проживала в той момент?
Львівська область, Сокальський район, село Бояничі.
А який був склад сім'ї?
Сім'я в нас велика була. Дідушка, бабушка, мама, тато і два брата, і дві сестрички нас. Восім душ нас було.
Чи розповідали батьки тобі про війну?
Ну, розповідали, як війна, що били, і партизани налітали на наше село, відбивались. Ну, як війна, що розказувати? Ви повинні самі теж, батьки вам розказують.
А що ти пам'ятаєш про ті моменти?
Що я пам'ятаю? Пам'ятаю, як бомбили самольоти, як налітали на село. А бабушка нас з мамою, ну, в першу чергу бабушка, брала віконку в руки і на город нас. Там на городі було викопане, такі окопи викопали. Дідушка і бабушка, і мама. І нас туди ховали, ми туди втікали. Вони спереді біжать з віконочкою, а ми всі ззаді. Перебомбили самольоти, перелетіли. Вони вилізли перше, а тоді нас виводили вже в хату.
А як ти допомагала тоді дорослим?
Ну, та я так ще мала була, я не могла так допомагати. Що я могла? Ну, водички там подати, бабушки щось таке. А так ще мала, мені тоді було тільки 5 років, як війна почалась. А брат був старший, то брат вже допомагав. Бабушці і мамі допомагав вже. А ми були малі ще.
А після війни що було?
А після війни в 46-му році налетіли на наше село, загнали грузові машини. Що хто міг, кинув в машину, бо не давали, щоб забрати все. І погрузили нас, дітей, і мама сіли. А дідушка із бабушкою Йшли на станцію, пішо корову вели, а ми на машині всі їхали. І все село вивезли на станцію нас. Тільки на станцію вивезли з села всіх, і село наше підпалили. Все село горіло, ми на станції, дехто мог вилазив, дивитися, як все горить у нас. Село спалили наше. Осталось пару хат і церква осталась, а так все згоріло дотла. І нас тоді погрузили в вагони і привезли в Тернопільську область, Гусятинський район, село Чабарівка. І там ми встроїлись теж на роботу. Ну, голодовка була, то голодовку сильно переносили. Як місні люди, то вони жили лучше. А ті, що нас вивезли, ми жили бідно, бо нам не дали забрати з собою все. То мама їздила на поїзд із татом і їздила туди далі заробляти. Привезуть якесь відро-два зерна, крупички там пару кілограм. І сідають і їдуть далі. А нас оставляли коло бабушки і коло дідушки. І то вже брат старший, були такі жорна, камінь такий зробили. І то так дірочки крутили з того зерна, там мука, крупичка впадала. І то вже нам бабушка спече якогось блинчика, а то рвали лободу, варили лободу. І так бабушка нас кормила. Сама ноги попухли, як колоди, а нас спасала.
А ким працювали тоді твої батьки?
Ну, після війни чим ми працювали? В полі. В полі працювали. Мама на полі, з серпом жали. Ходили. Ну, тато, то вони більше то начальником більше були в сільсовєті, секретарем робили. Більше на таких роботах, а мама в полі робила. Ну, а тоді вже в 53-му, ну, приїхав до нас, як сказати, як закупщик считаться. І давай нас вербувати. Сильно розхвалив, що Ніколаївську область, що сильно там добре заробляють люди, добре. Квартири є, тільки ключі. Приїдете, вам ключі віддадуть.
І будете жити в квартирах і будете робити. Бо в нас там в Чабарівці село сильно велике. Я вже не знаю скільки, але село сильно велике. Так що на роботу теж. То й думали, тут лучше, послухали його і приїхали в Ніколаївську область. А сюди приїхали, а тут згрузили нас, теж машини приїхали, забрали. І нема ніяких домиків, ніяких ключів. Так нас порозпихали, де могли, по квартирах. І так ми своїми силами тоді строїлись, по свої хати повлазили. Так що житті доброї не було.
Дякую тобі за розповідь.
Дякую тобі, і хай тобі Бог здоров'я дає, що ти така умничка, що ти хочеш все знати і розказувати всім. Велике тобі, як кажуть, щоб здоровенька була. І хай Бог тобі допомагає в учобі, всьому.